Ми взагалі думали, що в нас немає вже будинку, тому що наскільки сильні були потужні хвилі, що ми думали, що будинку у нас вже немає. Почалась повітряна тривога, ми почули перший вибух, але він був десь далеко, я так розумію, це був Кременчуцький вибух. Потім пролунав другий вибух, і вже після другого вибуху якби все затихло, а потім почалася атака дронами. Першу атаку ми почули, почали збиратися і бігти в бомбосховище, яке знаходиться у нас ось за нами. І ми перебували там. Пошкоджено вікно повністю, маленьке вікно, одне вікно повністю, одне маленьке вікно інше, пошкоджене вікно в ванній і стеля. Також по всьому будинку пошкоджені димарі, повідпадали цеглинки і дах. Це мій котик, його звати Кай. Він пережив сьогоднішню ніч дуже важко, дуже злякався, але тримався молодцем. Він залишився вдома, він переховувався під диваном. Знайшов собі там схованку, ми не змогли його звідти дістати, тому так. Це нормально, він поїв, попив водички, але постійно на ручки, не відходить далеко від мене.